Вугледар впав, його більше немає. В етері П'ятого каналу аналітик DeepState Роман Погорілий говорить, росіяни вбили в місті життя і все ціле, залишивши лише руїни і назву на мапі.
Коли ми позначали мапу, коли ми робили пост на нашому Telegram-каналі, на той момент Вугледар був окупований, він впав. Все, його немає. З цим треба змиритися. Зараз вже обговорювати, що там щось залишилося, коли ти публікують буквально в кожному районі кадри з тим, що вони вивішують прапор, вони вже нікуди не тікають. Вони вже там це не роблять з дронів, вони спокійно йдуть до будівель.
Про окупацію Вугледара аналітичний проєкт DeepState повідомив напередодні ввечері. Оприлюднили супутникові знімки з різних куточків міста. Там окупаційні війська поспішно розвішували свої триколори і радянські знамена. У ранковому зведенні Генерального штабу про ситуацію у Вугледарі не йдеться. Інших офіційних коментарів також не лунало.
Ситуація на фронті залишається складною. Супротивник, використовуючи свою перевагу в живій силі та техніці, безупинно атакує наші позиції. Українські захисники стійко стримують натиск окупантів, завдаючи ворогу максимальних втрат.
Ворог, ймовірно, захопив Вугледар 1 жовтня, йдеться у звіті Американського інституту вивчення війни. Однак в організації зазначають, навряд чи російські війська досягнуть швидких успіхів за межами Вугледара в найближчому майбутньому. Пропагандистські ж пабліки ворога вже погрожують масованими обстрілами Покровську на Донеччині та мріють про ворота на Дніпро.
Тут важливо те, як вибудована оборона, які ресурси у нас, щоб протистояти ворогу, і які ресурси задіє в подальшому ворог. Ну і, звичайно, куди він полізе, там, на Курахове там, чи на Новоселівку першу, що оці всі села, оці всі там логістичні шляхи, воно було все зав'язано під Вугледар. Зараз все там, по суті, відкрита місцевість, там невеликі населені пункти, і наступний напрямок – це, знову ж таки, велике місто, це Курахове.
Напередодні Суспільне з посиланням на джерела в 72-й окремій механізованій бригаді повідомило, окремі частини Вугледару перебувають під контролем Сил оборони, втім, більша частина міста під контролем росіян. А співрозмовник зазначив, наказу про вихід з міста бригада не отримувала. Військові оглядачі кажуть, у Вугледар прилітало все – каби, дрони, фосфорні бомби, РСЗВ. Ворог нищив так, щоб обороняти місто було неможливо. Американський інститут вивчення війни зазначає, захоплення Вугледару Росією відбулося після серії дорогих невдалих штурмів Росії поблизу населеного пункту за останні 2,5 роки.
Ганна Рибалка, 5 канал.
Пригадую вчорашній ранок, і ми якраз обговорювали з іншим гостем ті новини, які поширював ваш проєкт Deep State, про те, що росіяни з двох боків фактично заходили в місто. І от сьогодні вже зранку, знову ж таки, ваш проєкт повідомляє про те, що місто вже зовсім захоплене. Тобто ми можемо остаточно підтвердити інформацію, що Вугледар зараз не контролюється Україною.
Коли ми позначали мапу, коли ми робили пост на нашому Telegram-каналі, на той момент Вугледар був окупований, він впав. Все, його немає. З цим треба змиритися, робити якісь заяви про його там утримання, що там хтось залишився. Люди, які заявляють про те, що там хтось залишився, це, як сказати, ті, хто залишив людей у Вугледарі, коли його вже оточили, і безпосередньо цих людей, які віддавали ці накази. І я бажаю, щоб це їх переслідувало все життя, тому що те, що наробили, це нонсенс і абсурд. Тому зараз вже обговорювати, що там щось залишилося, коли московити публікують буквально в кожному районі, в кожній Вугледару кадри з тим, що вони вивішують прапор, і вони вже нікуди не тікають. Вони вже там це не роблять з дронів, вони спокійно йдуть до будівель, спокійно йдуть до найвищих точок міста і вивішують там свої ганчірки. І дуже варто звернути увагу, що там не просто російські триколори, а там їхні ганчірки Радянського Союзу, які вони унаслідують максимально, як тільки можуть.
От мені зараз наші редактори підказують про те, що в ранковому зведенні Генерального штабу немає жодного слова про сам Вугледар.
Вони ніколи про це не скажуть, що вони дали відказ на відхід, тим паче там помінявся комбриг зі своєю славою масютівського м'ясника, який точно не скаже, що вони там покинули Вугледар і все. Бійці 72-ї бригади зробили все можливе, щоб утримувати ворога. Вони віддали дуже багато і навіть більше, ніж треба було. До останнього вони його тримали, але ситуація склалася так, що утримувати його неможливо, в першу чергу через те, що ворог просто рівняв з землею місто до неможливості його утримування. Просто вони готові стерти його з лиця землі, щоб оволодіти ним. Вони це робили і вдень, і вночі, застосовуючи авіаційні бомби, ракети РСЗВ, артилерію, фосфорні якісь бомби, абсолютно все, що у них є. Вони його оточили, вони взяли під вогневий контроль всі дороги, тому там вже мови йти про те, щоб утримувати місто, абсолютно не було.
Тому сталося те, що сталося. І висновки треба було, зараз, точніше, робити треба було висновки, а якісь вже кроки там про його утримування і тому подібне вже було занадто пізно, тому що допущено багато помилок.
Я просто, дивіться, намагаюся завжди зрозуміти логіку будь-яких дій. Тобто, якщо ми офіційно підтвердимо цю інформацію з боку військових структур, воєнних структур, Генерального штабу дещо пізніше, це якимось чином допоможе в цій ситуації, тобто те, що зараз Генеральний штаб нічого не каже, чи Міноборони, чи знову ж таки під час воєнного стану не нам, якби не на нашому рівні це розмислювати над таким, роздумувати?
Генеральний штаб керується своєю роботою, вони роблять свою роботу, і там виключно офіційні повідомлення, просто дуже рідко вони роблять якісь заяви, особливо які там інформаційно важливі, просто інформаційно важливі. Дуже, ну, я згадую випадок, коли в Новоолександрівці московити не тримали під контролем останній город на західній частині. І, відповідно, за цією логікою Новоолександрівка була повністю під нашим контролем, тобто, точніше, не повністю окупована. Тому тут різні ситуації. Ну, ми опублікували, повідомили те, що маємо. Ми безпосередньо звертаємо увагу на те, щоб це не загрожувало нашим бійцям. І, ну, більшої шкоди, ніж віддавати накази залишатися там до останнього, ми точно не нанесли.
Ну, але це не той випадок, коли, знаєте, нам треба зараз підняти голосіння, ось що наробили росіяни, там захопили місто, українські збройні сили щось не зробили. Тут, мабуть, час для просто якихось внутрішніх висновків, зокрема, для Генерального штабу, тобто зрозуміти, які були причини такого просування. Тобто це ж не було різке просування, тобто одномоментно, яке трапилося, чи це...
Абсолютно. Абсолютно. Тобто, от якраз в інформаційному просторі утримувати до кінця Вугледар, особливо якщо під це підпадають ще жертви наших військових, вже безглузді. От якраз намагається певне суспільство сказати, що все, треба змиритися, це місто, але немає нічого вище, ніж життя наших військових.
Так.
Необхідно робити кроки далі, щоб утримати натиск ворога, щоб не було провалів далі. І необхідно зробити всі висновки і помилки, які були допущені, чому Вугледар пав. Але воно йшло до того, тому що у московитів дуже багато ресурсів. Паралельно з тим нам не вистачає допомоги від партнерів, щоб це все утримувати. А у московитів як і людського ресурсу, так і техніки, так і там авіації, артилерії є дуже багато. Ми бачимо, що вони робили. Всі це бачили своїми очима. Тому тут просто величезний натиск, який і жертви московитів, з якими вони не рахуються, Воно зробило і дало свої такі результати, тому все. От, ніякої там паніки там і нарікань, особливо на військових, ніхто не має права цього робити.
От, власне, тому що в мене ще з часів АТО, коли я працював воєнкором, залишилися знайомі в цих військових структурах, які тримали Вугледар. І повірте, всім кажу, що останні 3-4 тижні там ситуація була особливо пекельною. Точно не нам тут в Києві в тиші розмірковувати над тим, чи треба було виходити з міста, чи хтось взагалі виходив і все інше. Це мають бути висновки тих, хто безпосередньо причетний до цієї ситуації, він розуміє і зможе використати ці висновки далі на користь України і військових структур. Місто саме як таке залишилося, чи там, по суті, пустка, як це було у Бахмуті чи де-інде?
Абсолютно.
В якому стані це місто? Чи можемо якийсь висновок зробити?
Він зруйнований, навіть по тих кадрах, які от зараз демонструються, там залишився от просто стіни, вигорівші стіни, бетонні, і все абсолютно, там життя немає. В яких умовах там, за попередньою інформацією, ще перебувають цивільні особи, ну, ясно, хто це, чого вони чекають, і вони не заслужили на ту долю, яку вони чекають, там, тому що життя там немає, я навіть не уявляю, чи є там якась ціла квартира, в якій би можна було облаштуватися. Тому московити зробили все можливе, щоб від Вугледару, по суті, залишились тільки такі руїни і назва на мапі, от і все.
Угу.